Пізнання волі Його. Ми маємо з вами захотіти пізнати волю Його. По-справжньому. І це не так е, просто, як здається, і це не так очевидно, як здається. Да? І, звичайно, якщо я запитаю вас, чи хочете ви знати волю Божу, ви швидше за все відповісте так. Але насправді, чи хочете ви завжди знати волю Божу? Адже в багатьох випадках нас воля Божа не сильно цікавить. Чому? Бо ми, в нас є своя воля. Ми знаємо, принаймні нам здається, що ми знаємо, що нам потрібно. Ми знаємо, що нам, що ми хочемо. І наші молитви зазвичай, навіть про себе самих, вони е, полягають в дуже якихось таких простих речах. Ми просимо в Бога, щоб Він вирішив наші проблеми.